Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку, Христос народився. Скажу вам, кавалерка, тако, в нас вночі така була завірюха, такий вітер снігом падав, так курило. Але скажу вам тако, рано як встала, я вже того не застала, Оксана застала. У нас таке небо гарне було, таке червоне. Правда, Оксана? Ну, таке дуже гарне. Я кажу: «Оксана, ти рано встала, що робила?» Вона каже: «В вікно ся дивила, на небо ся дивила». Ну, я кажу, ну, як є, добре, що я штори не закрила, ти вчора кричала: «Закривай штори». Добре, що я штори не закрила. Але скажу вам, кавалерка, тако, хочемо ми того чи не хочемо, виспалась людина чи не виспалась, прийшов, кавалерка, новий день, і кожна людина мусить рано встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерочка, я вчора, ну, ми вчора їздили до Оксани, я вам скажу тако, я в Оксани відпочиваю. Я тако приїжджаю, я просто відпочиваю. По-перше, у Оксани такі діти хороші. А Оксана така, знаєте, як в дитинстві, як ми двоє були. Я так: «Оксана, мені дошку треба». Вона: «Ти що, не знаєш, що стоїть? Та во подивися, дві дошки, ножі шукай, та дивись, скільки ножів стоїть, та дай мені якусь тарілку, та бери тарілку, яку візьмеш». Знаєте, вона ся з тим не патичкує, мені це то дуже подобає. Але в дітей, кавалерка, от хтось деколи говорить: інтернат, інтернат. Але я вам скажу тако, після інтернату така дисципліна, в мене такого нема, говорю по правді. Но в Оксани, я, кавалерка, чесно, от ми вже скількох була Наталя в Оксани, вона потім сама говорила, все по полочках, знаєте, всюди ідеальна чистота. Я вже порізала, хліб різала, вона: «Що тут такий бардак, чому не прибрали, чому не того?» Вона тут скоро змітає. Вони, правду люди кажуть, не, <clears throat> як то люди, ну, є така навіть приказка, як люди говорять: не треба тих хоромів, не треба того багатства. Можна жити скромніше, але в ідеальній чистоті. Вона вчора, як шафу відкрила, я зразу в інтернат згадала. Я вам по правді говорю, всі речі тако під лінійку. У мене таке теж є, але то в мене поки я поприбирала. Як я не йдуся вбирати, в мене вже того порядку немає. Я кажу до Оксани, ми вчора їдемо, бо Оксана в нас ночувала. Кажу: «Оксана, в мене в хаті такі бардаки». Вона каже: «Та які бардаки?» Я кажу: «Що ти таке говориш?» Я кажу: «Та чесно, Оксана, коли вбираюсь, в мене такі бардаки». Вона каже: «Я ти зараз порядок зроблю». Я кажу: «Ні, ні, не треба», кажу. Ми їдемо до нас просто, кажу. Бо знаєте, Оксана сьогодні на роботу. Зараз, от зараз закурило. Не знати, чи як би вона нині добиралася, знаєте, бо то село є. Ну, а вже щоб вона і так вже два дні профукала. Мала їхати 24-го на святий вечір, Кавалерка, так в її селі, де вона живе, замело, що ні одного автобуса не було і машини.
2 дні не могла виїхати.
2 дні не могла виїхати з села. Я до неї кажу, і так 2 дні, знаєте, втратила. А я кажу, їдемо, я тебе завтра завезу. Що мені того з Трускавця до її роботи? Вона каже, то добре, їдемо. Але вже рано встала і каже, давай пий каву, будемо їхати на склад. Я кажу, та чекай, Оксана, то я так скоро не можу, кажу, мені ще в душ треба. Ну то помийся, пий каву і їдемо на склад. Чого сидіти, будемо роботу якусь робити. Знаєте, Оксана тут такий є помічник. Такий, знаєте, дивлюся на Оксану, дивлюся на себе і кажу тако. Хто там говорить, що інтернат, дитбудинок, але нас інтернат не зламав. Правда, Оксана?
Ну.
Нас інтернат закалив.
Зробив сильнішими.
Зробив сильнішими і дивлюся по її дітей. Все чітко, все так, знаєте, все як має бути. Все як має бути. Ну, але, кавалерка, скажу вам тако. Хочу я на той склад їхати чи не хочу, є Оксана, зараз прийдеться вже скоро в душ йти, не так, як я розтягую час. Каже, поки я тут, я тобі щось допоможу. А я, знаєте, я не гонорова є, я сі від помочі не відмовляю, то поїдемо зараз на склад, бо приїхало купа товару. Але вам, кавалерочка, хочу сказати всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну і ви знаєте, завтра буде Новий рік. Хто святкує Новий рік, то вже можете підготовлятися. Ми Новий рік не святкуємо, ми будемо в ліжечку, приготую вечерю, так як було, рибка, бульбочка, приготували, наїлися, включили телевізор, подивилися і на тому кінець. Отак в нас буде Новий рік. Ніде я не буду. Ні, якби Оксана була вихідна, я би поїхала до Оксани. Мені так файно, кавалерка, я не можу передати. Там ще той піцок в неї такий є на кухні. Я вже так на нього сі піддивляю і думаю, там якби тако коц кинути, якби туди залізти, там би ся вигріла людина, як не знати що, правда?
Ну.
А ти там дрова понаскладав. Курва, там дрів.
Та мені треба сушити, би сухе було.
Ну, сушити, би сухе, видите, було. Ну, одним словом, кавалерочка, ми п'ємо каву, дотріпуємося і до роботи. Та й таке. Ви знаєте, кавалерка, я вже забула, коли я була останній раз на складі. Чесно слово, а ти, Оксана, мене знімаєш чи?
Тебе.
А, добре. Бо я сидю, що так телефон нагнула. У мене сьогодні зі мною новий оператор Оксана. Але скажу вам тако, не є дуже холодно на складі, але включила батарею, би трошки нагрілася. І зараз, кавалерка, вам покажу, що в нас ще залишилося. Але залишилося всього дуже-дуже мало. І на кінець-то, кавалерочка, приїхали білі подушки. Я на них так довго чекала, і вже вони є. А то, кавалерка, приїхали знову пледи.
Ті такі в вущу полоску, але в різних кольорах. Зараз все пофасуємо, поскладаємо і виставимо все на робочу сторінку. Бо бачу, лосіни ще є, тапочки ще є, ще залишилося пару комплектів рушників, ще є рушники під ноги. Ну, одним словом, все вам виставлю на робочій сторінці. Ну, але треба трохи часу, бо треба ті баули всі розібрати, кавалерка. Але як я кажу і завжди говорила, свята то є добре, але роботу ніхто не відміняв. Тому зараз беремося до роботи. Ну, а ви зараз будете писали, де Блек. Блека лишили з Віталіком. Кажу: «Віталік, ти поприбирай трохи в хаті. Блек нехай буде з тобою, тому що в нас на дворі реально дуже холодно». Я думаю, сонечко ніби виходить, заходить, виходить, заходить, але потім побачимо, яка буде погода. Ну, а ми йдемо братися до роботи і вам заодно покажемо на робочій сторінці, що в нас ще залишилось. Але всього є дуже мало, а з нового року вже завеземо новий товар. Та й таке, кавалерка. Не знаю, кавалерка, як ви, але я коли маю роботу, я тішуся. А з Оксаною все горить під руками. Я думала, що ми дуже довго будемо складати ті всі пледики, але з Оксаною на раз, два, три говорили собі, бандрони плели, як я говорю. Але я, кавалерка, вам скажу, що пледи цього разу приїхали в різних кольорах. Бачите, є навіть в рожевому кольорі, в оливковому кольорі. Знаєте, як то, кавалерка, називається? Ви просили, ми привезли. Подушки тісто не хватило, завезли знову подушки тісто. І взагалі, кавалерка, залишу вам посилання на сторінку нашу робочу, бо хто не знає, у нас є інтернет-магазин в інстаграмі, де є наші рушники, пледи, подушки, лосіни. Там все в сторісі є. Є і ціни, і розміра. Хто з вас бажає придбати, пишіть тільки туди на сторінку, тому що на Haya_maya_nova ви губитесь повідомлення, я вас тоді не можу знайти. Так що, кавалерка, я вам скажу тако. Вчора ще святкували, файно вчора святкували. Я можу про вчорашній вечір говорити дуже-дуже багато. Я вже говорила Оксані, кажу, дасть Бог, зима сі мине, то я в тебе буду що другий день. Саме головне, би вона потім, курва, мені перед носом двері не закрила. Знаєте, то таке можу сказати, що ти сюди, що ти їздиш сюди? Ти вже задовбав, що ти їздиш сюди? Але я точно знаю, що такого не буде. Ви знаєте, кавалерка, я навіть от вчора ми сиділи вечором вдома, ну і говорили, довго з Оксаною говорили, згадували дитинство, навіть дещо я забула, вона мені нагадала.
І я кажу до неї: «Як я тебе довго шукала». Знаєте, то як в тому фільмі, що той «Службовий роман», чи як, як вона до нього прийшла, каже: «Як я довго тебе шукала». Він сказав: «Скільки?» Ну, у нас так мало, я її дуже довго шукала, не так мало, як він її. Ну, але дійсно, щоб ви розуміли, я її купа років шукала, тому що Оксана сама жила в Кропивнику, але вийшла заміж в Харківську область і вже там родила дітей, з чоловіком жила. Ну, а зараз, так як ви знаєте, така ситуація в країні, вони переселилися сюди, і зараз діти тут вчуться. Оксана, не дивлячись ні на що, що в неї п'ятеро дітей, вона їздить на роботу купа кілометрів. Ну, реально, знаєте, я вам завжди говорю, ви не розуміли, що таке, Галя, стріпатись. Ото, кавалерка, називається стріпатись. Чи ти хочеш того, чи ти не хочеш, ти мусиш стріпуватись. Оксана стріпується, бо вона має п'ятеро дітей. І як кожна мама, вона дитині хоче щось дати. Тому, знаєте, я не дурно її шукала, тому що в дитинстві ми завжди з нею були двоє. Кавалерка, ми і билися, і сварилися, і мирилися, і на кавалерку ходили. Та ми всюди з нею були. Знаєте, то як два хвоста було. А знаєте, що були разом? В неї було теж багато братів і сестер в інтернаті. Ні, вас було троє. Троє було, а нас було четверо. Вона ходила, і її сестра Оля, і мій Сергій брат, вони вчилися в одному класі. Ну і ми завжди ходили, їх провідували, дивилися. Так як я вчора питаюся її Оксаниних дітей: «Ви дружите, ну, в школі?» А Оксанка: «Таке дружить, а що ти їх слухаєш? Каже, не дружать вони, вони вдома можуть дружити. А там колеги, коліжанки, і пішло-поїхало». Ну то ми з Оксаною своїх братів і сестер пильнували як могли. Я вам так по правді скажу. Але знаєте, я вже вам то не раз говорила, отаку дружбу, її завжди треба цінувати. І я вже коли виросла, я її настільки хотіла знайти, що ви не повірите. Я знайшла її брата, самого молодшого, якого в житті не бачила, але знала фамілію. І я так дивилася, а на Андрія дуже Толік похожий. І я йому раз написала, другий, це ще були контакти, то навіть не однокласники, а контакти. І він так не відписував, не відписував, а я писала, я такі во петиції писала, такі во, я така, така, вчилася з Оксаною, з Андрієм, в тому, тому році, в одному класі. І він якось, знаєте, дав мені контакти. І я вже тоді давай дзвонити, але попала до братової. А братова каже: «Я не маю Оксаниного номера, вона тут не живе, а живе в Харківській області». Потім дали мені ще Оксаниної рідної сестри. І я дзвоню, і якось попадаю в той момент, що вона каже: «Добре, а ти хто така?» Там в мене ще допит був сам. «Ти хто така? Де ти з нею вчилась? Коли? А як її звати? А фамілія? А як вона по батькові?» А я все розказую, вся книжка. І вона тоді дала її контакти.
І я дзвонила до Оксани, Оксана до мене дзвонила, на відеозв'язок виходили, пам'ятаєш, ще в Харкові було. І тут Оксана переселилася сюди, і то вже така, знаєте, то вже все почалося, голова отака, і я так сижу і така: «Оксана». А Світка: «Та дзвони». І я позвонила, а Оксана каже: «Я в Кропивнику». А Свята каже: «Вбирайся, їдемо». І ми тоді, пам'ятаєш, перший раз приїхали?
Свято.
І я тоді її перший раз побачила за такий довгий, кавалерка, в мене аж мороз по шкірі. Тому, бачите, кавалерка, я вам скажу тако, є настояща дружба, але її треба берегти і цінувати. Знаєте, Оксана — це є моя коліжанка з дитинства, з таких, де в мене були такі самі такі...
Яке не забувається.
Да, яке не Та різні коліжанки є, дай ся спокій.
на все життя.
Крила розпусти, зазнайся, де вона хоче якої коліжанки. Бачите, а мене багато хто з вас, до речі, колись писав: «Галина, ви так змінилися». Кавалерка, я не змінилася. Дай Бог, щоб люди так мінялися, як я. Чим я змінилася? Нічим абсолютно. Я яка була, така я. Я, до речі, всіх питаю, кажу: «Оксана, я змінилася?» <laughs> Кажу: «Чи я», кажу. Ну, Візуально, може, змінилася, але яка була, така є.
зовсім ні.
Що мене в тому житті може поміняти, як я перейшла вже з дитинства, Бог зна що? Ну, що мене може поміняти? Як вчили нас в інтернаті, саме головне, саме, саме головне — це залишатися завжди людиною.
Так.
Не дивлячись на то, як ти високо заліз, Як ти піднявся.
піднявся, так.
Тому що, знаєте, як казала моя баба небіжка, дорога є до гори і дорога є на низ. І тому зазнаються ті люди, які дурнуваті, як я говорю, а завжди треба бути людиною. Так що ми вже тут попрацювали з Оксаною, що як працювати? Ми вже тут попрацювали і їдемо шопитися, бо Оксана каже, у вас то є магазин Енді, Анді, щось вона почала говорити, а я кажу: «Та виділа, там є». А я кажу: «Що таке?» Вона каже: «Я си хочу кросівки зимові купити». До речі, Оксана такий стиль має, як і я. Спортивний костюм, то є найкраще, правда?
Ну.
Я, Оксана, купа років спортивний костюм не знімала. А тепер перейшла так на лосінчики, знаєте? Лосінчики, то, до речі, гладкі мої лосіни. Перейшла на лосінчики, нормально. Лосінчики спортивні, ну і плаття деколи вдіваю. Тепер вже менше, бо хорую, тому не треба. Так що йдемо шопитись, кавалерка.
Ми 3 місяці цілих, щоб ми не сварились. Нас постійно отак, як свято, це постійно мати йдуть зі сторони, батьки, і
Господи.
Если вам так плохо, что вы делаете у себя в семье?
Я
16 років, що ти робиш? Так а чего вы живете тогда со своей женой?
А, що не керуєш?
Мирослав поделился с нашими журналистами воспоминаниями о юности, о том времени, когда отношения только начинались.
Ради
Давайте послушаем, что сказал Мирослав перед этой программой.
Зі своєю майбутньою дружиною я познайомився в Хмельницькому у 92-му році. Мені на той час було 38 років і трохи більше 30.
Борщ ся вариться, так?
Так.
Яка ні з ким не гуляла і
Типу, Така, я тобі говорю, каже Оксана, що за дебіли?
І говорить Україна, так?
Іти на цілу Україну, я ж ту передачу бачила, чоловік каже, що жінка гуляє, має 70 коханків. Сусід вийшов на гору, він вже її коханок. Розумієш? Піти на цілу Україну, спозорити себе, жінку та й цілу сім'ю. Знаєш, то такі люди неадекватні, а от дивись, який борщ. Дивись, так. Так, кавалерка, їхали і кажу, щось так захотіла борщу, але ще сало купили.
Ну.
Зараз як сядемо обідати. Правда, Оксана мівіну наперед. Не знаю чого, але все, його зараз бурячок, чесничок, трошки постоїть, та й будемо обідати. Ні?
Ну, там.
А скажи, Оксана, вже си хоче такої простої їди, правда?
Ну.
Вже си не хоче їсти
Ні салатів, ні нічого.
Ні салатів, взагалі нічого не хоче. Хочеться просто простої, звичайної їди. Віталік, ти якби подивився, що у Векторі робиться.
Що там, багато людей?
На Новий рік, Новий рік. Та що це люди? Я не так кажу, я ходжу і підмахую, бо там не того, там йолочку купляють, йолочку, не ялинку, а люди йолочку купляють, Новий год, а ти кажеш, подарочки. То нині було, знаєш, в мене таке, шоу розважальне. Так що, кавалер, то твій борщ готовий. Все дуже швидко і надіюся, що буде дуже смачно. Він вже тобі покулькує.
Прямо зараз полізу.
Ти пильнуй, Оксана, пильнуй. Пильнуй.
Зараз закрию, тому.
Я не знаю, як. Блек, ти то я так не зможу їсти. Я так ні. Та де.
Смачний борщ дуже.
Мало солі, а я тобі Казала, візьми до соли.
добре. Ні, добре, добре.
Ну, ліпше не досолити, чим пересолити.
От цибулька.
Смачного, смачного.
Смакота.
Дякую і тобі.
Як борщ, Оксана?
Смачний.
Смачний.
Готувати, кавалерка, я люблю, то правда.
Ну, як такових вбивств, ну, практично не було. Були ознаки, але чисто ритуальних не було вбивств. Для того, щоб ми визначили тут, маємо визначити, що спільноту. Це треба досліджувати. Я вам скажу, ми знали майже всі групи ритуальні, там, де можна очікувати, не дай Боже, що щось станеться, туди шукати. Те, що ми побачили, дає підстави вважати, що поліція взагалі нічого не зробила. Чому? Тому що тут є небезпека. Якщо ми зараз тут
Давай, Блек,
Блекові цьом.
Давай цьом. Даєш цьом? Або давай цьом, або давай цьом. Давай цьом. Давай, давай, давай.
Та він хоче бігати.
Угу.
Блек.
Да,
Ой, боже, боже.
Все, па.
Так що Оксану завезли на роботу, а тепер їдемо додому.
Гарного нового року. Так.
Так, а Оксана йде і шапочки. Давай.
Все, па, Оксана, все.
Віталій. Щоб допомагав мені Галі. Ти мене почув?
Та помагає він.
Все, давайте, дуже дякую.
Все, Угу.
До нових зустріч.
Давай.
Коли не будуть, не знаю. Залежить від Галі.
Та якось будуть. Та будуть.
Добре, ребята, все, дякую.
Думаю, на вихідних. Все, па.
Все, Давай, біжи.
Па-па.
Так що, бачите, кавалерка, зима не зима, а Галина водій справилася на всі сто. Правда, Оксана?
Їдемо.
Все. А тепер додому. Галя, Галинко, що тобі не так? Мені та куртка, так плащ заважає. Його плащ, кавалерка, він є дуже класний, він є дуже теплий, він є пуховий. Но він Непрактичний, хто їде за кермом.
Непрактичний.
Вікуся, вважай, мамка кине плащик.
Мамка.
Та, але кажу, тішуся, що завезли Оксану, що не треба їй сидіти, чекати того автобуса. А ми все зробили просто елегантсько. Правда?
Та їдемо додому, так.
Хто молодці? Правильно, ми молодці. Так. Ого. А ту я вам скажу, кавалерка, зима настояща. Чи ще в свою машину? Так. Але бачите, завезли її до роботи. Нехай Оксаночка працює. А ми завтра теж будемо працювати. Так що зараз приїжджаю і роботи вже в телефоні.
Мгм.
Так що додому.